Доброго дня. ДУЖЕШОРТ огляд на таку цікавезну машинку. 64 кВт, Hyundai Kona Electric. В такому сіро-графітовому кольорі, металік. Це комплектація з проекцією, шкірою. Вон, бачите, який колір. Покажу вам, як він на сонечку грає. На 17 колесах. Такий задній ряд, перфорація. В авто є проекція, в авто є підігрів і вентиляція переднього ряду. Ну, є там дістроніки, парктроніки, камера задня. Отака машинка на 400-450 км. Ну, можна, може хтось 500 викатить, як їздить. Так що така красунечка. На тому тижні червона поїхала, там помаранчева поїхала. Отака зараз єдина одненька є на 64 кВт. Є ще червона на 39 кВт. І з такого класу, як і Аніра, зараз біленька ще. Електрика, регулювання сидінь, музика Крел, навігація. Авто в дуже чудовому стані, технічно і, ну, гарнюня. Дефекти дрібненькі є, тобто сліди експлуатації є, але вони не такі прям помітні. Так що на цьому відео є цінник на це авто і мій номер ще дублюю для того, хто не бачить. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку.